Матч другого туру чемпіонату України проти столичної «Оболоні» виявився особливим для Андрія Ярмоленка. Перший з двох забитих м'ячів став для нього ювілейним, сотим в українській прем'єр-лізі. Загалом, завдяки рекордному в УПЛ 19-му дублю, на рахунку Андрія Ярмоленко стало 139 м'ячів за «Динамо» в усіх турнірах. За підсумками матчу, в офіційному телеграм-каналі клубу понад 4 тисячі вболівальників обрали найкращого гравця «Динамо». Саме Андрій Ярмоленко отримав найбільше голосів – 56%. У четвер, 10 серпня, київське «Динамо» стартує в кваліфікації Ліги конференцій. Перший матч білосині проведуть на виїзді у місті Салоніки проти грецького «Аріса». Наш клуб організовує для своїх шанувальників гостьовий сектор на стадіоні імені Клеантіса Вікелідіса, аби всі, у кого є можливість, підтримали «Динамо» у важливому єврокубковому поєдинку. У понеділок, 7 серпня, у штаб-квартирі УЄФА у швейцарському Ньоні відбулося жеребкування фінальних кваліфікаційних стадій Єврокубків. За підсумками жеребу стали відомі потенційні суперники київського «Динамо» у раунді плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. У разі успішного виступу проти грецького «Аріса» білосині зіграють проти переможця пари Бешикташ Туреччина, Нефтчі Азербайджан. Поєдинок третього туру Вібет Ліги між київським «Динамо» та харківським «Металістом», що мав відбутися 13 серпня, перенесено на невизначений термін. Таке рішення було прийнято за взаємною згодою сторін заради того, щоб білосині мали змогу краще підготуватися до виступів у третьому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій проти грецького «Аріса» та гідно представити Україну на міжнародній арені. Футбольний клуб «Динамо Київ» продовжує розширювати мережу дитячих футбольних шкіл-філіалів по всьому Києву. Найближчим часом, а саме 19 серпня, наш клуб разом із партнерами з «Динамо Кідс» відкриває школу по вулиці Степана Рудницького, 6, де будуть навчатися діти віком від 2 до 7 років. Усю детальну інформацію по набору дітей можна дізнатися в інтернеті на офіційному сайті dynamokids.com.ua. У неділю 6 серпня на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського відбулася довгоочікувана подія для вболівальників київського клубу – автограф-сесія їхнього кумира Андрія Ярмоленка, який нещодавно повернувся до клубу. Незважаючи на спекотну погоду, поспілкуватися із футболістом прийшло близько тисячі вболівальників, і черга до конференц-зали простягнулася аж на вулицю. Але присутні були винагороджені сповна, адже Андрій усім приділив увагу, радо спілкувався, роздавав автографи та фотографувався на пам'ять.